Звідси й перша назва Майдану – Мучний. Згодом, після спорудження на ній головного поштамту, її перейменували на Поштову. Поступово Майдан забудовувався житловими двоповерховими будинками і став набирати пристойного вигляду. У червні тисяча вісімсот сімдесят третього року міська влада прийняла рішення збудувати тут будинок музичного товариства, відомий нам як приміщення обласної філармонії. У листопаді тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Чернівецька газета повідомила про відкриття у місті повноцінної концертної зали. Тут бував композитор Микола Лисенко, давали концерти «Золотий голос України» Соломія Крушельницька, чарував віртуозною грою піаніст Артур Рубінштейн, знамениті співаки Йозеф Шмідт та Енріко Карузо і багато інших славетних митців. Поява такої імпозантної споруди, як філармонія, не гармонувала із простецькою назвою Майдану, і тисяча вісімсот вісімдесятого року її перейменували на честь кронпринца Рудольфа – Рудольф Пляц. На рубежі дев'ятнадцятого і двадцятого століть довкола Майдану виросли нові споруди, які надали йому європейського вигляду. Напевне, найпомітніша з них – готель «Брістоль». Міські легенди подейкують, що в його номерах приймали своїх гостей найдорожчі чернівецькі повії. Від славної минувшини на фасаді досі зберігся розкішний сецесійний напис «Готель Брістоль» та дах із червоною черепицею. Зараз в Брістолі квартирує гуртожиток медичного університету. У дві тисячі четвертому році почалася грандіозна реконструкція площі філармонії. Знесено напівзруйнований критий ринок, який займав всю центральну частину Майдану. Площу поглибили, надавши їй форму амфітеатру, завдяки чому довколишні будівлі стали більш помітними та імпозантними. Посередині вимощеного бруківкою майдану встановили музичний фонтан. Перед Брістолем розбили скверик, який прикрашає металева колонка для води австрійського часу, винайдена бозна-де та відреставрована. Урочисте відкриття оновленої площі відбулося у дві тисячі п'ятому році на День міста. Зараз це одне з найулюбленіших місць відпочинку чернівчан. Неможливо осягнути неосяжне, так само неможливо описати всю красу, велич і неповторність Чернівців. Затишок вузеньких вулиць, помпезність вишуканих площ, таємничість старовинних будинків, кожен із яких приховує у собі легенди. Ось таким є воно, сонячне та натхненне, прекрасне та неповторне, затишне та надзвичайне у своїй самобутній красі із сотнею облич та рис характеру, вібраних від всіх національностей, котрі збагачують культуру міста сонця. Толерантне, прекрасне та натхненне всі шістсот років. З днем народження, Чернівці!